Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер триста двадцять шість. Зведіть подібні члени та знайдіть значення многочлена при вказаних значеннях змінних. Добре. Починаємо. Переписали умову першого многочлена. І нам треба звести подібні члени. Підкреслимо. два а в кубі і мінус шість а в кубі, три а б і мінус сім а б, мінус b квадрат і плюс два б квадрат. Поїхали. два а в кубі і мінус шість а в кубі. Віднімаємо коефіцієнти. два мінус шість – це буде мінус чотири. Отже, записати треба мінус чотири а в кубі. Далі. три а б і мінус сім а б. Віднімаємо коефіцієнти. три мінус сім буде мінус чотири. Отже, треба записати мінус чотири а б. Далі. Мінус b квадрат і плюс два б квадрат. Мінус b квадрат – це означає, що там стоїть коефіцієнт мінус один b квадрат. Отже, мінус один і плюс два. Це те саме, що два мінус один. Це буде один b квадрат. Запишемо просто плюс b квадрат. Все. Ми записали многочлен у стандартному вигляді. Тепер пишемо, якщо а дорівнює два, b дорівнює мінус шість, наш многочлен дорівнює. Замість а треба підставити два, а замість b мінус шість. Зараз підставимо значення і будемо обчислювати значення всього виразу. Пишемо мінус чотири помножити на два в кубі, мінус чотири помножити на два і помножити на мінус шість і плюс мінус шість в квадраті. Що таке два в кубі? Це означає, що треба два помножити на два і ще раз помножити на два. Скільки це буде? Правильно, вісім. А вісім помножити на мінус чотири – це буде мінус тридцять два. Отже, записали мінус тридцять два.
Далі. Мінус чотири помножити на два. Скільки це буде? Це буде мінус вісім. А мінус вісім помножити на мінус шість – це буде вже плюс сорок вісім. Запишемо далі плюс сорок вісім. Мінус шість в квадраті. Це скільки? Це мінус шість помножити на мінус шість. Мінус на мінус плюс, отже, це буде плюс тридцять шість. І тепер буде зручно спочатку тридцять шість мінус тридцять два, це буде скільки? чотири. А до чотири додамо сорок вісім. І відповідь у нас п'ятдесят два. Все. Ми знайшли значення виразу і представили многочлен в стандартному вигляді. Наступне. Переписали умову наступного многочлена. Спочатку треба звести подібні члени. М Н і мінус вісім ем ен, мінус шість ем ен квадрат і мінус шість ем ен квадрат. Починаємо. М Н мінус вісім ен ен. Це те саме, що один ем ен мінус вісім ем ен. Віднімаємо коефіцієнти один мінус вісім – це мінус сім ем ен. Далі. Мінус шість ем ен квадрат і додати мінус шість ем ен квадрат. Це означає, що треба мінус шість додати мінус шість. Ми додали коефіцієнти, і це буде мінус дванадцять ем ен квадрат. І, в принципі, можна було залишити так, як є, але я хочу записати у стандартному вигляді. Спочатку запишу мінус дванадцять ем ен квадрат, а потім мінус сім ем ен. Треба записувати в порядку спадання степені одночлена. Дивіться. Одночлен мінус дванадцять ем ен квадрат третього степеня, а мінус сім ем ен другого степеня. Тепер треба в отриманий многочлен підставити замість m нуль цілих п'ять десятих, а замість n мінус два і обчислити значення виразу.
Отже, маємо мінус дванадцять помножити на нуль цілих п'ять десятих і помножити на мінус два в квадраті. Далі. Мінус сім помножити на нуль цілих п'ять десятих і помножити на мінус два. Отже, мінус два в квадраті – це скільки? Це те саме, що я мінус два помножу на мінус два. І скільки це буде? чотири. Тепер треба чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих. Так буде зручніше. Це скільки буде? два. Ну, а два помножити на мінус дванадцять – це мінус двадцять чотири. Записали. Далі. Наступний добуток, подивіться. Тут буде зручніше нуль цілих п'ять десятих помножити на мінус два, це мінус один. А потім мінус сім помножити на мінус один, це буде вже плюс сім. І залишилось тільки обчислити мінус двадцять чотири, додати сім, це буде мінус сімнадцять. Ми записали многочлен у стандартному вигляді і знайшли значення виразу. І наостанок третє. Спочатку треба звести подібні множники. Підкреслимо подібні множники. І починаємо. десять ікс ігрек в квадраті і мінус дев'ять ікс ігрек в квадраті. десять мінус дев'ять – це один. Отже, це буде один ікс ігрек в квадраті. один ми не пишемо. Далі. Мінус дванадцять ікс квадрат y і плюс дев'ять ікс квадрат y. Мінус дванадцять плюс дев'ять – це мінус три. І я пишу мінус три ікс квадрат y. Все. Далі. Треба у многочлен замість х підставити одна третя, замість y дев'ять і обчислити значення виразу. Отже, маємо одна третя помножити на дев'ять в квадраті, мінус три помножити на одна третя в квадраті і помножити на дев'ять. Ви пам'ятаєте, щоб помножити натуральне число, треба помножити Натуральне число на знаменник. А дев'ять в квадраті ми поки не будемо підносити, а напишемо одразу в чисельник дев'ять помножити на дев'ять. В знаменник три. Ми записали у вигляді дробу перший добуток. Тепер наступний добуток. одна третя в квадраті. Це те саме, що одна третя помножити на одну третю. А як ми множимо звичайні дроби? Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І я хочу записати, як в чисельнику один, а в знаменнику три помножити на три. Не хочу поки виконувати множення. І мені ще ж треба помножити дріб на натуральне число три і на натуральне число дев'ять. Тому я запишу три помножити на дев'ять ще в чисельник. І тепер що нам треба? Скоротити дроби. Перший дріб. Ділимо і чисельник, і знаменник на три. В чисельнику три, в знаменнику один. Що залишилось? В чисельнику дев'ять помножити на три. Це буде скільки? двадцять сім. Я напишу одразу двадцять сім перших. Наступний дріб. Дивіться. В чисельнику дев'ять і в знаменнику дві трійки. Скоротили, так? І що залишилось? В чисельнику три, в знаменнику один. Три перших, так? А це те саме, що двадцять сім відняти три і дорівнює двадцять чотири. Все, ми записали многочлен в стандартному вигляді. Ми знайшли значення виразу. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!